Отже, ми зараз з вами перейдемо до практичної частини. Ми сьогодні багато говорили про практику неприв'язаності і про те, як ви собі це бачите, як ви відчуваєте, які у вас думки пов'язані з тим, щоб практикувати неприв'язаність і наскільки є у вас прив'язаність в вашому житті. І ми це залишимо, практику неприв'язаності, ну, цю її частину для ваших подальших роздумів. Знов-таки повторюсь, що одного дня для такої великої, досить об'ємної, глибокої філософської теми, звичайно ж, недостатньо. Тому знов-таки буду вам пропонувати, якщо хто хоче ще більш такого ширшого і глибшого свого розвитку, по закінченні цього курсу 13 днів від Різдва можна пройти тепер 13 тижнів, де кожен день, тобто, ну да, кожен день перетворити на тиждень, да, тобто тему дня брати як тему тижня. От, і тоді ще можна буде повернутися до цієї теми, наприклад, неприв'язаності, достатньо непростої, неоднозначної, і більш детально її там для себе розкладати по поличках. Зараз буде такий другий етап, який частково він перекликається з темою неприв'язаності, але тут ми будемо досліджувати наші стосунки із ситуацією невизначеності. Невизначеність, в невизначеності ми вже живемо достатньо довго. Ще не з часів війни, а мені здається, з часів початку 21-го року, коли почалися ковід-експерименти. Ну, якщо <clears throat> хтось більше цікавився розвитком, ну, того, як буде розвиватися світові тенденції і про різні там езотеричні знання, і було багато таких наративів про якісь там переходи, про переходи в інші виміри, якесь інше там життя в нас буде. І, можливо, через те оце стикання з невизначеністю було в когось з вас, ну, в мене так точно, ще раніше, ще до 21-го року. Так от, сьогодні я пропоную подосліджувати, а як ми, кожен з нас, як я бачу оцю невизначеність в своєму житті, як я з нею контактую, що я відчуваю, як я її сприймаю.
Причому наше дослідження буде на рівні підсвідомого. Бо, от, наприклад, те, що були там завдання і запитання, на які треба було пошукати відповіді, це ви працювали на рівні свідомого. Тобто то, що у вас вже усвідомлено, ви вже це для себе якось прояснили, позначили, проговорили, значить воно вже перейшло в вашу свідомість. А от сьогодні ми пропонуємо вам пірнути ще глибше на рівень підсвідомого і дослідити, а як же на рівні підсвідомого ви спілкуєтеся, контактуєте з цією ситуацією невизначеності. Для цього я дам інструкції зараз в двох варіантів цього дослідження. Бо той, хто сьогодні на групі, у вас буде можливість дослідити це в маленьких групах. Ми зараз розділимося на маленькі кімнати по 3 людини. Якраз у нас сьогодні 12 учасників, крім нас. А, Маринка, ти тоді, напевне, ото, що без камери вимкни, да, бо Маринка тоді буде, ну, одна неприсутня буде, там буде тоді в камері, да, ось так буде краще.
Ні. А, ну да, зайвою.
От у нас якраз буде 3 кімнати, ой, 4 кімнати по 3 людини. Як ми будемо працювати зараз, ну, онлайн наживо таке? Для кожного буде зроблена така невеличка робота, де кожен, наприклад, я для себе роблю роботу, і в мене там в кімнаті є Андрій і, наприклад, Тетяна. Да? І от я досліджую для себе. І я кажу, наприклад, Андрій, дивлюся, ну ви через екран дивитеся в очі один одному, чому ми говоримо, що зараз потрібні будуть камери. Андрій, побудь для мене моїм фокусом в цім питанні. Чому моїм фокусом? В тому, що ми будемо досліджувати ту частину мене, не всю мене, да, взагалі мене там, психолога, професіонала, мене там дружини, мене мами, мене там керівника, підприємця і ще когось, жінки, а мене як фокус в цім питанні, в питанні стосунків з невизначеністю. От я його назначила, і Тані, наприклад, я кажу: Тань, побудь, будь ласка, ситуацією невизначеності, і дивлюсь на неї. І от коли я назначила, я наче передала таку інформацію про себе, про цю свою частину, про цю свою частину комунікації двом замісникам. І от в кожного замісника я буду питати, що вони там відчувають. Прохання до замісників. Нічого там умного не треба розказувати. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок про те, що у вас в тілі і що в емоціях. Все, більше нічого не треба. Наша задача тут нікого не лікувати, а тільки дати зворотній зв'язок про ваші відчуття. Ну, от я зараз ми це зробимо для того, для прикладу.
Тебе запис стоїть.
Запис стоїть, да. Що в тебе?
Тривога.
Тривога. Добре. Коли ти дивишся на ситуацію невизначеності, да, на замісника ситуації невизначеності. Що зараз відчуває замісник ситуації невизначеності? Чи бачить ти мого замісника? Вімкни мікрофон. Вімкни мікрофон.
Добре.
Бачу.
Угу. Бачиш? І коли ти дивишся на мого замісника, що в тебе, які почуття?
Бачу. Ну, я починаю частіше, глибше дихати, якось воно, дихання прискорюється.
І коли прискорюється дихання, яка там емоція?
Ну, якийсь, щось таке не дуже приємне, холод якийсь.
Холод в тілі, коли
Я не скажу страх, але щось таке близьке до страху.
близько до страху, добре. І я зараз почула, що я в ситуації невизначеності відчуваю тривогу. Да, і я тоді констатую це. Я бачу, я чую, що в ситуації невизначеності я тривожуся, я стривожена. І ситуація дивиться на мене теж із страху. Тобто для мене це так все в полі страху і тривоги відбувається. Все, більш нічого не треба, ми просто констатуємо. Зрозуміло? Потім я кажу дякую, коли я сказала дякую, все, замісники вже вийшли з цієї ролі. От нас в групі троє. Тепер, наприклад, ми робимо для Андрія, він точно так же призначає я як фокус і ситуація невизначеності. Знову почули зворотній зв'язок, почули про відчуття замісників. Той, для кого робили роботу, зробили констатацію, сказали просто: я це почула, я це бачу. Все, більш нічого не треба. Далі ми продовжимо роботу вже всі разом, і ми зробимо певні налаштування, які вам будуть, ну, скажімо, більш ресурснішими в тій ситуації, коли ви стикаєтеся з невизначеністю. Так, питай, Юль, є запитання?
Скажіть, будь ласка, треба ситуацію невизначеності просто як ситуація взагалі невизначеність?
Взагалі.
Взагалі, так.
Чи маємо на увазі якусь конкретну ситуацію в житті?
Ні, не треба конкретизувати, ми взагалі досліджуємо. Угу, дякую.
Отже, це перший варіант, і оскільки ми робимо зараз запис, то другий варіант буде для тих, хто схоче або вимушений самостійно досліджувати це. Як ви будете робити? Ви берете два аркуші паперу, ми вже таке робили, да? На одному пишете «Я» як фокус, мається на увазі я як та частина мене, яка
В цій невизначеності.
в ситуації невизначеності. Да? І другий листочок ви пишете невизначеність. Перемішуєте їх так, щоб ви не знали, де що відбувається, ну, де що написано, і чистими сторонами розкладаєте на підлозі. Стаєте на перший листочок, ви не знаєте, що там написано, дивитесь на другий листочок і констатуєте, що ви там відчуваєте.
Дивитесь на інший.
Виходите з першого листочка, зразу не переходите, а робите видих, просто стоїте не на листочку, просто стоїте в стороні, так наче ви звільняєтеся від тої інформації, яку ви отримали на першому листочку, потім переходите на другий листочок, стаєте, знову зчитуєте звідтіля інформацію, знову сходите. Потім можете перевернути і побачити, як саме ви реагуєте і як ця ситуація відображає вас, скажімо так, це не сама ситуація так дивиться на вас, а ця ситуація відображає вас. Тобто це все одно ваша теж проекція, ваша внутрішня частина. Просто констатуєте. Ну, а далі вже наступна частина запису буде для всіх однаковою, бо там будуть певні налаштування про нашу взаємодію в невизначеності. Зрозуміло? Добре. Тоді запис я з налаштування. Отже, ми переходимо до другої частини. І тепер ми вже не досліджуємо, а тепер ми вже робимо такі налаштування, які допоможуть нам якось інакше ставитися до ситуації невизначення, якось інакше на неї дивитися і бути в більш ресурсному стані. Знов-таки повторюсь, те, що ми дослідили зараз через ось цю вправу, ми перевели вже з рівня неусвідомленого в рівень свідомого. І тепер свідомо, ну, усвідомлюючи, що в ситуації невизначеності, наприклад, я там дратуюся, чи я відчуваю тривогу, чи я просто завмираю від сильного-сильного страху, чи я не в контакті, взагалі не хочу дивитися на ту ситуацію Невизначеності. Тобто, почувши і побачивши це, констатувавши це як факт, я перевела в рівень свідомості. Це перший такий крок. Тепер другий крок буде то, що ми робимо з вами такі налаштування, як було би окей. Тому зараз сядьте так, щоб вам було зручно. Дозвольте своєму тілу відчути опору під собою, відчути, як ви робите вдих, видих. І тепер, зосереджуючись на своєму внутрішньому, уявіть собі, що там всередині себе ви таке відкриваєте поле для роботи з своїми частинами і з тим, як ви реагуєте на певні обставини. І ось тут в цьому полі уявіть собі дві фігури. Одна з яких це ви, а інша фігура – це ситуація невизначеності. І зараз із фігури «я», з цієї точки, наче власними очима, ви дивитеся на ситуацію невизначеності. Знов таки відчуваєте, що там з вашим тілом, з вашими емоціями, просто для себе це всередині називаєте, усвідомлюєте. А тепер дивитесь на невизначеність і кажете: ти важлива частина мого життя. Ти важлива і цінна складова мого досвіду. Приймаючи тебе, приймаючи ситуацію невизначеності в своєму житті, я даю можливість народитися спонтанним рішенням з хаосу, безладу і проблем.
Дихайте. Навіть якщо у вас зараз підіймається якась незгода, чи роздратованість, чи знов-таки страх, чи ще якісь почуття, ви просто їх продихуєте і продовжуєте далі. Чим більше невизначеності, тим більше впевненості я буду відчувати. Знов таки скануєте своє тіло, відчуваєте, що там відбувається всередині вас. І проговорюєте ще одну фразу. Через мудрість невизначеності я отримую впевненість і безпеку. І знову дихаєте. Усвідомлюєте, як ви почуваєтесь зараз. Переносите фокус уваги на своє тіло, на те, як ви себе відчуваєте, і повертаєтесь до свого звичного стану. І зараз ми трохи обговоримо те, що в нас вийшло.